Ось в цьому готельчику, прямо біля самого моря, в місті Шенджині, можна поставити на парковочку машину, пройтись буквально тут двадцять метрів, і ви побачите море. Це недалеко від того комплексу, де з басейном, там квартири здаються, а це готельчик. Всі, хто в комплексі з басейном, значить, то сюди можна їсти, приходить, тут готують смачно, ростуть сосни прямо біля, біля берега. І тут також можна машинку поставити. Сніданки ходять у вартість. От подивіться, які шикарні види. Будете снідати прямо тут, спостерігати за морем і фотографуватися, бо тут реально круто. Готовлять смачно, це вже провірено. Відгуки можете почитати, але це вже провірено. І от подивіться, які шикардосні види. Під сосною пахне, Адріатичне море. В общем, від шістдесяти до дев'яноста євро за добу, кому, за добу, кому треба буде, звертайтесь. От, там три-чотири, по-моєму, залишились номери від трьох до шести персон. Всім гарного дня, підписуйтесь і до зустрічі в Албанії.